Пустіть до хати защедрувати, на дворі мороз, стояти не мож, на дворі мороз, стояти не мож. Пустіть до печі, пустіть до груби, погріти зуби. Чи дома, дома пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А я знаю, що він дома, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Сидить собі і не стола, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А на йому шуба люба, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А на шубі поясочок, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Господарю, господине, пустіть до хати козу волохату, пустите?
Та заходьте, заходьте.
Добрий вечір вам та й господарям. Ми самі не йдем, ми козу ведем. Дід козу веде, а вона не йде. Дід козу ріжками, а вона ріжками. Го-го-го коза, го-го-го сіра, го-го-го біла, ой, розходиться, розвеселиться по всьому дому, по веселому. Де коза ходить, там жито родить, а де не бува, жито виляга, де коза ногами, там жито стогами, де коза рогами, там жито стогами, де коза туп-туп, там жита сім куп, де коза хвостом, там жито куском. А в Дунаєві всі хлопці стрільці, а в Дунаєві всі хлопці стрільці, стрелили козу, праве є вушко, праве є вушко, саме
Що ж, кізонько, що з тобою сталося?
Впала, не жива стала, не жива стала, і сліз забрала.
Ой, упала кізонька і не дише, тільки хвостиком колише.
Дайте ж козі мандарини, щоб не було в неї лихої години.
Мяу, мяу, дайте козі сала, щоб коза встала.
Ей, полежав дихне.
Дайте козі коржиків, щоб вона зараз наїлась і встала. Або укола якогось, не знаю, кізонько. Цілий день не їла і не пила, і тут лежить.
Є?
Дайте кізоньці їсти.
А вареники їсть ваша коза чи ні?
Їсть, їсть, їсть.
О, то вареники, є вареники.
Вареників мало, давайте ще щось.
Кишку давай.
Кишку, да.
Нате вареники тепленькі.
Вставай, коза,
Тримай. О, понюхай, понюхай. Кізонько, вставай.
Коляду несе, коровку жита, зверху ковбаса, ще й
О, жила від вареників.
коза стала, коровку жита, щоб коза сита, ще й п'ята грошей, щоб хороше.
Вставай, коза, розвеселися, господарям поклонися. Раз, два, а на третій я не ловлю.
Дай вам Боже на все гоже, а що не гоже, то не дай Боже.
Щоб у вашій оселі всі кутки були веселі.
Дай Боже вам щастя, здоров'я, на городі зілля, а вдома весілля.
Хай добра доля вам сприяє, щастя і здоров'я щорік прибавляє.
Будьте здорові, з щедрим вечором вас. Дай вам Боже в щасті, здоров'ї і злагоді ці свята провести. Від коляди до Великодня, від Великодня до Купайла, від Купайла до обжинок, а від обжинок до 100 літ, доки Бог призначив вік. Та не самі з собою, а з отцем ненькою, і сестрами, братами, і з товаришами, і з милим Богом, і всім родом.
Дай вам Боже у цій хаті, щоб всього було багато, і у полі, і в стодолі, як краплі в морі.
Щоб овечки вкотились і корови отелились, щоб молодим родились дочки, як ластівочки, і синочки, як дубочки, щоб малі дітки росли здорові, як клиночки, а молоді парувалися, як голубочки.
Дай вам Боже внуків дочекатися і злагоді мирі. Дай вам Боже дітей розумних та здорових виховати. Дай вам Боже з неба стільки, скільки вам треба. Щедрим вечором вас!
Дякую.
Роди Боже жито, роди Боже жито нам многая
Літа нам многая літа, роди Боже груші, роди Боже груші для кожної душі, для кожної душі.
Ні.
Роди Боже сливи, роди Боже сливи, що були щасливі, що були щасливі. Роди Боже сливи, що були щасливі, що були щасливі.
Прощавайте, хай буде мир в цій хаті. Будьте щедрі та багаті, майте долю добру, гожу. Тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа нас спасе, край і нарід піднесе. Щедрим вечором вас!
Дякуємо.